Мене звати Галина, я мама Олежика, якому 9 років. Він хворів від дитинства. 3 рочки, коли йому було, його підключили на перитонеальний діаліз. І так на протязі 6 років ми проводили діаліз на апараті Циклер. На 12 годин ми його підключали вдома на ніч до цього апарату. І на протязі тих 6 років ми чекали на пересадку нирки. Тут, в цьому центрі, де ми зараз знаходимося, нам допомагали, рятували нас, лікували. І ось настав такий день, коли нам передзвонив лікар і сказав, що є донор. І ми, хвилюючись, приїхали сюди, де нам провели операцію. Дякувати Богу, все пройшло успішно. І ми безмежно вдячні і співчуваємо горю батькам, які в такі важких для них хвилини прийняли правильне рішення і, незважаючи на своє горе, допомогли, щоб врятувати життя інших дітей.